Я запрошую наступного спікера, пана Максима Сербіна, директора Білоцерківського медичного фахового коледжа. І ваша, звичайно, будь ласка, у вас є ко-спікерка онлайн, пані Наталя Рудакова. Підключіть нам, будь ласка, пані Наталю в Зумі. І будемо говорити про медичну сестру в реабілітації.
Отже, мене звати Наталя Рудакова, я представляю Львівську медичну академію імені Андрія Крупинського, і я хочу сьогодні представити доповідь на тему впровадження медсестринської освіти, програми навчання в реабілітаційний процес. І безпосередньо інформація стосовно мене. І перед початком я хочу вам задати такі моменти, взагалі розказати, про чому ми сьогодні розказуємо цю тему. Медичні сестри, вони відігравають важливу роль в забезпеченні реабілітації пацієнтів. Це всім нам відомо. Вони беруть участь у всіх аспектах багатовимірної реабілітації. Таким чином, підсилення реабілітаційної освіти для медичних сестер є життєво важливою функцією, життєво важливим необхідним процесом для забезпечення високоякісного надавання послуги і оптимальних результатів. І сьогоднішньої доповіді ми хочемо представити, перш всього, впровадження нової концепції викладання. Це є модифікована навчальна програма на основі чотирьох основних компетенцій в порівнянні з попередньою програмою, яку ми знаємо і по якою багато із присутніх медичних сестер колись вчились. І на початку хочу запитати, чи можемо уявити проведення програми активної реабілітації без медичних сестер? А чи можемо уявити супровід пацієнта на всіх етапах реабілітації без медичних сестер? Або обговорення пацієнта, його стану без залучення медичного персоналу для виконання цього догляду, обговорювання професії і обговорення галузі реабілітації без медичної сестри? Понятно, що на всі ці відповіді є очевидна відповідь «ні». А так як відповідь очевидна, ми можемо часто сказати собі, чому ж ми не згадуємо медичних сестер, коли ми обговорюємо реабілітаційну професію? І чому в багатьох країнах не існує спеціальна програма підготовки медичних сестер, яка би могла після закінчення навчального закладу працювати в різних періодах реабілітації, в різних реабілітаційних установах. Для чого це потрібно? Ми всі знаємо прекрасно, що реабілітація – це робота мультипрофесіональної команди, мультидисциплінарної команди. І згідно нормативної бази, яка є в Україні і в всьому світі, медична сестра або медичний брат є одним із провідних фахівців в галузі реабілітації.
Якщо ми подивимося на колишню модель сестринської допомоги, та як і безпосередньо модель надавання послуги реабілітаційної і взагалі лікування, то медична сестра розглядала пацієнта через призму базових потреб як пасивного учасника процесу. Колись одна медична сестра, яка є провідною в питаннях реабілітаційного медсестринства, сказала, що вона надавала допомогу, ніколи не залучуючи пацієнта. І коли вона перший раз допомогла пацієнту прийняти активну участь в процесі, на жаль, це недобре сприйнялося її керівниками і вважалось, що це є недопрацювання самої медичної сестри, що вона є ледащо. Насправді, сучасна концепція сестринської допомоги – це є підтримка пацієнтів самостійно і активно здійснювати самообслуговування, що є основа реабілітації, розширенням функціональної можливості пацієнта. Це дає можливість пацієнтам відчути свою силу, відчути рівень незалежності і в межі функціональних можливостей для досягнення оптимального функціонування, включає незалежне життя і якість. Медична сестра є чітке визначення. Медична сестра здійснює самостійний і співпрацюючий догляд за особами будь-якого виду, віку, сім'ями, групами і спільнотами, хворими або здоровими у всіх середовищах. Медична сестра, вона включає в себе просування здоров'я, запобігання захворювань і догляд за хворими, інвалідами і пацієнтами, які потребують паліативного догляду. Це було зазначено в рекомендаціях Міжнародної ради медсестер у 2020 році. Є чіткі визначення, що таке реабілітаційне медсестринство. Як ви бачите на слайді, не тільки визначення є, але є і безпосередньо посібники, нормативні бази, рекомендації, які дані для впровадження і розповсюдження реабілітаційного медсестринства у світі. Що ж таке реабілітаційне медсестринство? Це є спеціальна галузь медсестринства, яка спеціалізується на допомозі людям з обмеженими можливостями та хронічними захворюваннями досягти оптимального функціонування, здоров'я та адаптуватись до змінного способу життя. Як ви зазначите, цей термін дуже комплементарний до терміну, що таке реабілітація, тому що ми не можемо розказувати про реабілітацію без реабілітаційних медичних сестер. Хочу тільки нагадати вам, що медична сестра надає послуги на всіх етапах реабілітації у всіх закладах реабілітаційної допомоги. Це і гостра реабілітація, де медичні сестри підтримують основні функції організму, дихання, серцево-судинна функція шкіри. Це і підгостра реабілітація, де медична сестра відіграє ключову роль в забезпеченні мобільності пацієнта і самообслуговування. Сюди входять поради пацієнтам, поради їх родичам. Медичні сестри підтримують конкретне втручання, а також підтримують призначене лікування при правильному визначенні індивідуального плану. Хочу вам нагадати, що медична сестра – це той персонал, який знаходиться з пацієнтом 24/7. Тобто, коли фізичний терапевт, ерготерапевт або інший фахівець мультидисциплінарної команди йде додому ввечері, з ним залишається медична сестра. Також хочу нагадати, що залишається медична сестра і в суботу, і в неділю, коли фахівці з реабілітації, як правило, нема в відділеннях. А медична сестра також впродовж проводить когнітивно-поведінкову методику, яка була запроваджена для пацієнта, якщо ця методика потребує 24-годинного лікування. Також медична сестра надає допомогу в довготривалому реабілітаційному догляді, в будинку сестринського догляду і геріатричних пансіонатах, і домах геріатричної допомоги. Ну і безпосередньо, в чому є величезна зараз проблема, це надання послуги в громаді. Як би ми охарактеризували реабілітаційне медсестринство? Якщо ми будемо брати коротенькі визначення, це є потенціал пацієнта, це навчання пацієнта, здатність, це якість життя пацієнта, догляд, який орієнтований на сім'ю, це здоров'я, це культурно-компетентний догляд та інтеграція в громаду. І всі ці визначення, вони комплементарне визначення, яке було дано в міжнародній класифікації функціонування інвалідності і здоров'я, яка полягає в досягненні підтримки оптимального функціонування і взаємодії з навколишнім середовищем. Недаремно на цьому слайді ви побачите асоціацію реабілітаційних медичних сестер. Це визначення було дано в 2014 році Американської асоціації медичних сестер з реабілітації, яке є основним для формування компетенцій. Я хочу нагадати, що тема Да, я хочу нагадати, що реабілітаційне медсестринство – це тема не є нова.
Наталю, одна хвилинка, будь ласка.
В усьому світі вона є активно впроваджена. Ну і безпосередньо я не пропущу і розкажу, що ж зроблено в Україні. До 2019 року во всіх закладах освіти медсестер викладала стара програма, яка включала, от я так швиденько покажу, зовсім застарілі методики. По-перше, була стара назва, були недоказові методи, студенти вивчали недоказові методи реабілітації, використовувала стара термінологія. І ми не могли досягнути певних програмованих результатів навчання, які вже були зазначені в законодавчій базі. З 2019 року Львівська медична академія вперше ввела нову програму підготовки медичних сестер на додипломному році і в 23-му на післядипломному році. Ви бачите на слайді, як помінялась програма. З програми повністю були забрані 15% залишилось тільки апаратна фізіотерапія, все більше Була філософія медсестринського догляду в реабілітації. Ми використали програми британських і американських фахівців з реабілітаційного медсестринства. Таким чином ми можемо досягнути програмованих результатів навчання, які були в законі прописані і прописані безпосередньо в довіднику класифікації медичної сестри. І також хочу показати, що вже є на післядипломному освіті тематичне удосконалення і які теми. 4 автори з 3 закладів, це медичні сестри, освітяни, фізичні терапевти, склали програму тематичного удосконалення для медичних сестер з реабілітації і спеціалізації. І як ви бачите, ці програми, кому буде цікаво, ми покажемо цю програму, вона включає суто реабілітаційне медсестринство, і вона включає тільки доказову базу. Ну і вперше було в навчальних тренінгах, які були в рамках проєкту реабілітації пацієнтів, було запроваджено включення симуляційного навчання на базі медичної академії. Як ви бачите, це наші тренінги, які ми проводили вже для практикуючих медичних сестер в навчанні реабілітаційному догляду, реабілітаційному медсестринству. І хочу сказати, що наші курсанти, вони були з задоволенням, проходили ці курси і просили, щоб цей процес не закінчився, тому що, на жаль, багато з них не мали певних компетенцій для досягнення тих нормативних баз і вимог, які є зараз в законодавчій базі. Наприкінці своєї презентації хочу сказати, що дуже важливо нам, як медичним освітянам, надавати таку якісну підготовку студентів для того, щоб вони і курсантів, для того, щоб вони могли, перш всього, бути компетентними в наданні реабілітаційної допомоги, і ми могли, освіта могла чітко встигати за змінами в нормативній базі. Чим саме займається медична академія імені Андрія Крупинського, ми намагаємося цю прогалину подолати як можна швидше за рахунок впровадження нової концепції викладання. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую вам, пані Наталю, і передаю слово Максиму Сербіну.
Ще раз добрий день. Мене звати Максим. Я на сьогоднішній день директор Білоцерківського фахового медичного коледжу. І хочу, почув сьогодні тезу. Я людина, я більше адміністратор, я не є там фахівцем з реабілітації, але так чи інакше я погоджуюся з тезою, яка звучала сьогодні неодноразово, про те, що викладати спеціальність має людина практикуюча, людина досвідчена, та, яка робить це щодня. Тому що я стикнувся з проблемою реабілітації, працюючи в управлінні охорони здоров'я міста Біла Церква. Тоді у нас було якраз початок військових дій, і ми дуже тісно співпрацювали з 72-ю бригадою, це Чорні Запорожці, там Досить велика кількість хлопців була трьохсотих, які потребували реабілітації. Я, стикнувшись з цим, зрозумів, що реабілітація, та, яка була принаймні на той час, вона більше така совєтська фізіотерапія насправді, да? Тому що я тоді звертався до академічної медицини без персоналій. От, і я зрозумів, що насправді, ну, ту реабілітацію, яку потребують хлопці, взагалі сучасність і реалії вимагають, ну, у нас, ну, так, принаймні, я не був знайомий, я не був дотичний. Да, і зайшовши на посаду директора медичного училища, я так само, там взагалі був завал, там Совєтський Союз, такий махровий ще времен Брежнєва в викладанні, тому що викладала його бабуся там 74 років, методичні посібники, всім, вся література ще радянська, все пішло в утіль. От. І насправді там можна презентацію, може, я можу без неї, звісно, обійтися, тому що я більше люблю спілкування, але так чи інакше, да, в коледжі є 4 спеціальності, ну там напрямки, да, 4 відділення, це лікувальна справа, це сестринське відділення, акушерське та зубні техніки.
Можна. Можна презентацію.
Ну і розуміючи потребу, будучи чи чиновником від медицини, як то кажуть, буваючи на нарадах, я чув багато інформації про те, що дуже всі активно підтримують відкриття реабцентрів на базі різних районних лікарень. У нас в місті відкриваються. Я ще тоді собі задав запитання: окей, ви гроші, кошти вкладете, ви відкриваєте, понавозите обладнання, хто на них буде працювати, хто буде займатися пацієнтами. Да? Бо люди те, що з чим я вже стикався, я розумів, що вони фізично не потягнуть вимог сучасності, однозначно. Тобто та якість, яку надають зараз ці фізіотерапевтичні відділення, ну, воно абсолютно ні о чому. І було прийнято рішення після спілкування з моїми освітянами, ми визначили, що наше законодавство дає можливість в межах діючої ліцензії на сестринство читати курс і давати сучасну актуальну інформацію, яка би давала можливість вже сьогодні, зараз готувати спеціалістів, які, можливо, не будуть мати у себе в дипломі прописаного, то, що ти є спеціалістом з реабілітації, медсестрою або, ну, хтось ще, да? Але просто люди будуть, попавши в заклад, вони будуть знати, що робити в тому чи іншому випадку. Да? І ну, постала проблема, основним бар'єром для нас було те, що де знайти людей, які зможуть актуальну інформацію дати, тобто спеціалістів, які знаються на реабілітації. Ну, власне, нам повезло, у нас в місті відкрито великий реабілітаційний центр, в якому працює Володя Магась. Да? І з Володією мене познайомили абсолютно випадково, знову ж таки, в контексті той 72-ї бригади, бо там планувало місто будувати великий реабцентр. Володя мені запам'ятався, такий глиба спокійний, зрозумілий. І Знаючи, тому що я чув багато відгуків саме по тому, які результати після, ну, по людям, які виписуються з його відділення. Я запропонував зустріч. Ну, я люблю швидко приймати рішення, ми проговорили. Володя погодився, тому що я ж не знав його минулого, я взагалі до реабілітації, повторюся, не дотичний, я дерматовенеролог, трошки іншими <laughs> проблемами займався <laughs> певну частину життя. Власне, я займався косметологією багато років. От. І наразі Володя погодився, пристав на мою пропозицію, ми запустили цей процес. На сьогоднішній день є цікаво, я буду не по слайдам, так коротко вам розповім. На сьогоднішній день, уявіть, мене це реально надихає, тому що до мене прийшли діти з фельдшерського відділення, вони склали на список 25 дітей, які хочуть слухати лекції з реабілітації. Да? Тобто Володя читає з Вані, Іван це його за відділенням з його центру, вони читають тільки для сестер, тому що, ну, в принципі, ми тільки так можемо випускати. Але з нового семестру ми будемо і для фельдшерів читати, тому що вони то розподіляються і працевлаштовуються по-різному, а спеціалістів не вистачає. Ми є базовим коледжем Київської області, всього в області їх 4 коледжі, і ми, ну, хизуватись особливо нічого, якщо казати там про вирішення проблеми забезпечення кадрового голоду. Да? Ми є єдиним коледжем, в складі якого працюють, по-перше, такі спеціалісти рівня Володі, да, плюс єдиний заклад, у якого є така практична база, як відділення клініки М+. І, власне, наше бажання, наше бачення, тому щоб, в принципі, читати абсолютно, крім зуботехнічного відділення, зрозуміло, бо там не зовсім той профіль, що потрібно, але будемо читати реабілітацію в тому вигляді, яка у нас є, на всіх відділеннях. Зрозуміло, що крім того, що не було спеціалістів, ми, не знали взагалі, що читати, <laughs> да? Де брати ту програму, яка нам потрібна, щоб діти отримували актуальні знання. Знову ж таки, да, правила, ну, в нашому випадку було не 6 рукопотискань, навіть одного було достатньо. Знову ж таки, Володя знайомить мене з Наташею Рудаковою, який є земний уклін. Дякую, тому що насправді Наташа, ну, просто ми 2-3 рази в Зумі поспілкувалися, і Наташа, ну, фактично подарувала нам ту програму, яку вона використовує у Львівській медичній академії. Я взагалі цій академії дуже вдячний, тому що всі люди, які там працюють, Наталя, яка тут зараз присутня, це золото, тому що у нас в центральній Україні, на жаль, немає ні фахівців такого рівня поки що, я думаю, ми викохаємо таких однозначно, ні того рівня експертизи, який би був потрібен, принаймні у нас в Київській області, я перепрошую, я не хочу узагальнювати проблему всієї центральної України, да? Але Надали нам інформацію дуже швидко, пішли на зустріч, узгодили. Ну, в принципі, я не люблю процедур, тому я навіть з департаментом це не узгоджував. Я поставив перед фактом, що ми читаємо по новій програмі, все, ви як хочете, так і реагуйте. Окей. От. І на сьогоднішній день ми рухаємося далі, підписуємо з... Ну, у нас основна проблема, я вчора був в Львівській медакадемії, я побачив цей симуляційний клас, я розумію, що, ну, ми навіть не Монголія, я вже озвучував колегам, да, ми там якісь Зімбабве чи Намібія, я не знаю, да, тому що ми не можемо готувати спеціалістів без, ну, відповідного обладнання, навіть там на теорії, на практиці в закладах ми не зробимо того, що в клініку потрібно випускати людей з бази доклінічної. У нас її поки що нема, але ми, ну, от наразі на фіналі підписання договору з однією з норвезьких клінік, яка обіцяє нам допомогти створенні симуляційного класу. Тоді ми будемо більш впевнено дивитися в майбутнє, тому що діти будуть йти вже в заклади, будуть принаймні знати, куди прикладати їхні руки. Да? І тому, ну, основне наше бачення, основні, ну, ці люди, які з нами, діти горять, діти хочуть вчитися, діти хочуть працювати, їх надихає можливість отримувати нові цікаві знання, і саме головне, вони відчувають відповідальність за те, що їм доведеться робити тоді, коли вони вже вийдуть не просто на практику, а коли будуть практикувати вже як діючі спеціалісти в закладах. Тому я дуже радий можливості бути з вами відверто. Нові знайомства дають мені можливість бачити інакше освітній процес, тому що відверто я не є освітянином, але потроху там <laughs> починаю їм себе відчувати. Ви реально дуже круті, тому що я не думав, що на такому рівні, да? І ви робите величезну справу, Божого вам благословіння. Ми підтягнемось, повірте мені, ми дуже шустрі, і скоро Київська область буде випускати не менш сильних і підготовлених людей, ніж на Західній Україні, тому що, ну, люди високопрофесійні потрібні в усій країні, а не в окремих регіонах. Ми зробимо все для цього, знову ж таки, завдячуючи нашій спільноті, яка, знову повторюсь, ви дуже круті. Дякую, гарного вечора.